Поїхали. Так, п'ятдесят сьомий номер, да? А плюс Б до кубу. Видно вам чи грубше писати? Видно, да? А плюс Б до кубу. Відняти А мінус Б до кубу. Дорівнює. Ну, дехто з вас, я бачив, намагався використати формулу куб суми і куб різниці. Це не зовсім правильно, хоча воно могло привести до правильного результату, якби ви не помилялися. Хочете, я двома способами вам покажу. Давайте перший спосіб, це класичний спосіб, так як воно повинно було бути, так як я очікував. У нас є різниця кубів, бачите чи ні? От один вираз до кубу, мінус другий вираз до кубу. Різниця двох кубів. Да? Різниця кубів. Тобто по формулі перша дужка має появитися, де в нас мають просто бути те саме, тільки без кубів. Правильно? Має бути А додати Б, відняти А відняти Б. Це мала бути наша перша дужка. Да? В другій дужці має бути квадрат, добуток і квадрат. Квадрат першого, добуток їхній і квадрат другого. Знаки, які розставляємо. Якщо мінус вже використаний, то все плюси. Якби тут був у нас плюс, то на другому місці був би мінус. На другому місці я маю на увазі між цими виразами. Да? Тобто ми пишемо А плюс Б до квадрату, а друге місце це в нас ось тут, після нього, після квадрата першого. Понятно чи ні? У нас тут все плюси. Додати А мінус Б на А плюс Б і додати А мінус Б в квадраті. І дужку закрили. Хто не зрозумів, що ми зробили? Настя зрозуміла?
Да.
Особисто буду питати і потім включати. Зрозуміло, хорошо. Дорівнює. Тепер оці дужки, які появилися, більші ті, що я написав їх більшими, хоча це не обов'язково вони мають бути більші. Зовнішні. Ми будемо залишати, а внутрішні будемо розкривати. Да? Перша дужка, що у нас буде?
А плюс Б мінус А плюс
А плюс Б мінус А плюс Б. Так, Андрій? Тебе питаю, ти дужки не вмієш розкривати. Так? Зрозумів вже, як дужку розкрити чи ні? Чи ти спішив кудись, як-небудь робив? Так, далі цю дужку розкриваємо. Що це за формула тут у нас? Як вона називається, Уляна, ця формула? Тихенько.
Квадрат суми.
Де ти бачиш тут різницю?
Квадрат суми.
Квадрат суми. А суму бачиш? Сума це що?
Додати.
А різниця?
Відняти.
Відняти. Тут квадрат чого?
Сума.
Суми. Хорошо. Як ми розписуємо квадрат суми? Давай.
А до квадрату плюс подвоєний добуток два а б і плюс б до квадрату.
Так. Хорошо. Хорошо. Тут ми бачимо якусь формулу, Максим?
Е, тут е, різ...
Да. А мінус Б на А плюс Б, що це за формула? Як ми її називаємо?
різниця квадратів.
Різниця квадратів. То як ми запишемо?
Е,
Плюс буде? Як розпишеться ця формула?
А другому мінус
А.
А в другому мінус Б в другому, так? Що, хіба цю формулу ми не знаємо?
М.
А в другому відняти Б в другому, так? Так, а це що у нас за формула? Що це у нас за формула, Віка?
Це
квадрат різниці.
Квадрат різниці, хорошо. Молодець. На тебе другими очима починай дивитися. Квадрат різниці, так? Плюс. Далі що?
а в квадраті мінус
Угу.
два б.
два а б плюс б.
Плюс b квадрат. Все, закрили цю дужку. А якби тут був мінус, от, наприклад, да, от ситуація така. Тут мінус стоїть на цьому місці. Щось би помінялося? Що було би в нас би? Отут би що стояло би? Мінус, а отут що стояло би? Плюс, то й знаки би мінялися, правильно? Зрозуміли це? Якщо мінус стоїть перед добутком або перед квадратом, він міняє знаки всі. Так, Андрюша? Зводимо подібні в кожній дужці окремо. Є подібні у нас тут?
Да, взаємознищення.
А і мінус А взаємознищаться. Буде що? два б. Оскільки лишився тільки одночлен, тобто немає ніякої суми, то в дужки брати його вже не обов'язково. Це зрозуміло?
Угу.
Далі, у нас тут ще мінус b квадрат і плюс b квадрат знищиться, да?
Мінус два б.
Мінус два б плюс два б знищиться. А квадрат буде три рази. Да? три рази а квадрат плюс b квадрат. Все, дужку закрили. Є правильна відповідь. Зрозуміли? Зрозуміли. Якщо хтось хотів з вас скористатися іншою формулою, тобто другий спосіб розв'язання, давайте подивимося на нього. Той самий вираз, я його перепишу, А додати Б в кубі, відняти А мінус Б в кубі. Можна було піти через куб суми і куб різниці. Ну, для цього треба знати, звичайно, формули досконало і вирази вміти перетворювати. Дорівнює. Це трошки складніший варіант. Тобто ви пам'ятаєте, що якщо у нас куб суми, то має бути А куб Так? Плюс три а квадрат b.
Угу.
Є?
Да. Плюс три А Б в квадрат.
Плюс три а б квадрат. І плюс b до кубу.
Б.
Це ми розписали тільки ось куб суми. Бачите, яка різниця між кубом суми і сумою кубів? Це не одне те саме, як для декого. Тепер тут стоїть мінус, да? Давайте, щоб ми не запутались, ми мінус поставимо і поставимо дужечку. Куб різниці розписується так само, як куб суми, тільки знаки будуть чергуватися. Перший з плюсом, другий з мінусом, третій з плюсом, четвертий з мінусом. Зрозуміли чи ні? А куб буде з плюсом, три а квадрат b буде з мінусом, три а б квадрат буде з плюсом
Мінус Б куб.
і мінус b куб. Це понятно?
Угу.
Дорівнює. Тепер ми розкриємо цю дужку, щоб цей мінус врахуємо, да? А куб плюс три а квадрат b я переписую. Плюс три а б квадрат я переписую. Плюс b куб. Тепер враховуємо цей мінус. Мінус а куб, так, Андрюша? Я буду питати кожен раз за цей мінус, бо ти ж мені понравився дуже. Плюс. Так чи не плюс?
Плюс. Плюс.
три а квадрат b. Далі що буде?
Мінус.
Мінус три а б квадрат і плюс b куб, да?
Плюс.
Дорівнює. Давайте дивимося, що ми можемо знищити. Куби а куб і а куб знищиться?
Да.
Знищуємо. три а квадрат b?
три А Б квадрат.
Ні, не знищиться.
три.
три а б квадрат, да? Знищиться. Ці два подібні між собою, так? Що це буде?
І ще Б куб і Б куб.
Це буде шість а квадрат b і плюс два б куб.
шість А квадрат Б.
Зрозуміли? Тепер ми можемо звідси винести за дужки два б.
А, Б.
Бачите чи ні? два б виносимо за дужки, в дужках виходить три а квадрат додати b квадрат.
три А квадрат.
Все. Ну тут хорошо а плюс b, а мінус b, а якби там якісь інші вирази були. Якби там, наприклад, було... Тут було а плюс b, а тут було х плюс y, наприклад. Получилось б у вас щось? Нічого б не познищувалось. Розумієте чи ні? А різниця кубів, вона є різниця кубів. Ще запитання. сорок шостий? Давайте сорок шостий, я не проти. сорок шостий, давайте сорок шостий. Це домашня робота, да, я так розумію? Давайте записуємо. Х в п'ятому Відняти х в третьому, додати х в другому, мінус один. Ну, тут взагалі може бути багато варіантів. Я пропоную згрупувати оцих два доданки і оцих два доданки. Оскільки між ними навіть плюс, да, стоїть, то дужки можна зразу розставити. З перших двох ми винесемо за дужки що?
Х
Х в третьому степені. Х в третьому в дужках лишиться х в другому мінус один.
Х
А з цих двох нічого не винесемо, тобто винесемо одиницю.
Так і вийшло.
Да? Дорівнює. Є однакова дужка?
Да, вираз.
Виносимо х квадрат мінус один за дужки. Що в дужках лишається? Х в третьому додати один.
Одиниця.
Було б все хорошо? Було б все хорошо. Те, в тебе є, Іра, в зошиті, я знаю. То, це той, що я показував, що ти за дужки виносила з множення. Тут далі х квадрат мінус один можна ще розкласти, правда? На х мінус один, х плюс один. Як ця формула називається, Андрій Бевз? Не підказуємо, не знаю.
Ква- е, Різниця квадратів.
То це є між ними якась відмінність між різницею квадратом і квадратом різниці? Є?
По формулі.
В формулі. Ну, ясно. Так. І далі що ми бачимо? Що це за формула? Як вона називається формула? Сума чого? Кубів. Значить, перша дужка буде що? Без кубів, просто х плюс один, да? Бо тут є один куб. Одиниця і один куб це те саме, так? А в другій дужці має бути квадрат, має бути добуток х на один і має бути квадрат одиниці. Тільки знак як ми розставляємо? Мінус і плюс, так я говорю, Іра? Ну а далі що ми могли зробити? Та фактично нічого. Тільки у нас є два однакових.
Один винести
Х мінус... Ніхто не виносить нічого, я ж говорив вже про це. Як ти можеш винести? Дивись, в тебе є вираз, наприклад. Там А, Б, А, С.
Нема одиниці.
І що ти А будеш за дужки виносити?
Бо множення, що там знак не.
Та якби було додавання, то ми виносимо А за дужки. Правильно чи ні? Якщо множення, то ми перемножаємо А на А. А на А це що буде? А в квадраті. Зрозуміли різницю між цими записами? То що ми маємо тут написати?
Х плюс один до квадрату.
Маємо написати х плюс один до квадрату, ми їх помножили, а не винесли. На х мінус один і на х квадрат мінус х плюс один. І все, і крапочку поставили. Закінчений приклад. Є запитання? Чи нема? Немає. Хорошо. Далі. Ну, наприклад, п'ятдесят восьмий. Ви всі розумієте, як п'ятдесят восьмий робити?
п'ятдесят вісім. п'ятдесят вісім.
Да? В смысле так само, як куби. Там четвертий степень, то як це так само? І у нас є формула для четвертих степенів.
Для кубів у нас є формула. Сума кубів, різниця кубів. А для четвертих степенів немає формули. Так чи ні? То що робити, коли четвертій степені?
Це буде.
Треба
Це квадрат до квадрату. Так чи ні?
Да.
Це буде різниця квадратів. Давайте напишемо помаленьку це все. А плюс Б в квадраті до квадрату, правильно? Відняти А мінус Б в квадраті до квадрату. В четвертій степені я розписав. Квадратик до квадрату. Ясно це чи ні? Далі маємо різницю квадратів. Записуємо її. А плюс Б в квадраті мінус, тобто без квадратів просто пишемо перша дужка, да? А мінус Б в квадраті. А друга дужка буде така сама, як перша, тільки плюс буде тут стояти, правда? А плюс Б в квадраті плюс А мінус Б в квадраті. Закрили дужку. Зрозуміли? В дужках розібралися, що до чого? Дорівнює. Можна тепер розкривати або тут різницю квадратів, як хочете, або квадрат суми, квадрат різниці. Тут квадрат суми, тут квадрат різниці. Або різницею квадратів. От у вас є мінус і два квадрати. Но тут є квадрат, сума квадратів, да? От є сума квадратів, то формули такої немає. Розумієте чи ні? То ми будемо розкривати як квадрат суми, так простіше. Хоча можна і так, і так. Зрозуміли мене? Тобто я буду розписувати квадрат суми. Це а квадрат плюс два б плюс b квадрат.
Два Б. Б.
Тут мінус стоїть, не забувайте, да? Він буде міняти всі знаки. Якби його не було, то було б а квадрат з плюсом b, правда? А раз він є, значить мінус а квадрат. Якби його не було, мінус два а б було б, правда? Значить плюс два а б. B квадрат був би з плюсом, якби цього мінуса не було, а тепер буде мінус b квадрат. Це ж не так важко його зразу врахувати, правда? Чи важко? Перша дужка є. Друга дужка така сама, тільки тут навіть все плюси, тут навіть легше, як на курорті. А квадрат плюс два а б плюс b квадрат плюс а квадрат мінус два б плюс b квадрат. Всі зрозуміли? Розписали. Це у нас квадрат суми, ось ця дужка. А це у нас квадрат різниці, ось ця дужка. Ясно? Зводимо подібні в кожній із дужок. Тут у нас знищаться квадрати.
чотири Б.
Буде чотири а б. Оскільки чотири а б це вже одночлен, тобто там суми немає, тому ми в дужки його вже не беремо. Зрозуміли чи ні? А тут у нас знищаться подвоєні добутки. Буде два а квадрат Плюс два бе квадрат. Все? Не все. Що ще можна зробити?
Два винес.
Ще можна два винести за дужки, буде вісім тепер, да, у нас? вісім а бе за дужками, а в дужках
А квадрат плюс Б.
а квадрат плюс b квадрат. А тепер все. Сума квадратів формули нема. Кого ще би хотіло розкласти далі? Ще питання. Давайте сімдесят п'ятий розберемо. Чи сімдесят сьомий?
сімдесят сім.
Хорошо. три пе квадрат плюс двадцять сім пе плюс п'ятдесят чотири. Ну, очевидно, що можна винести за дужки трійку, тому що двадцять сім ділиться на три, і п'ятдесят чотири я бачу по сумі цифр, п'ять плюс чотири ділиться на три. Да? Тобто три за дужки я винесу. В дужках буде p квадрат плюс дев'ять пе і плюс
Вісім.
вісімнадцять. Яка формула? Що вісімнадцять це якийсь квадрат? вісімнадцять ми можемо розбити, як шість помножити на три. Правильно? Я говорив вам, треба дивитися на оце число. Сьогодні зранку, на першому уроці, пам'ятаєте? Ми дивимося, тобто вісімнадцять це може бути дев'ять на два. Але дев'ять і два ми не зробимо так, щоб було дев'ять. Так розбити дев'ять, щоб було дев'ять і два, наприклад. Понімаєте чи ні? А от якщо шість і три, то ми можемо зробити шість і три. Поняли чи ні? Я вам розказую, як розривати дев'ять пе ми будемо. Тобто нам треба згрупувати, щоб щось розкласти. три. В дужках буде p квадрат плюс три пе плюс шість пе плюс вісімнадцять. Чому три пе і шість пе зрозуміло?
Да.
Тому що це числа, які при множенні дадуть вісімнадцять. Дорівнює. три за дужками. Тут групуємо, да? Перше, два, друге, перше, давайте я зразу згрупую. Перше з другим, третє четвертим, щоб не переписувати. Зрозуміли? З перших двох виносимо за дужки що? P. В дужках лишається P плюс три, да? Зверніть увагу, це в нас зовнішня дужка, і в ній у нас якісь дії проходять. Да? три там за дужкою цей. З цих двох ми виносимо плюс шість, бачите? І знову виходить P плюс три. От так виходить. Зрозуміли? Як розривати серединку, поняли вже? Дорівнює. три у нас за дужками, і ще за ці дужки ми виносимо що? До нього P плюс три виносимо, правда? До тої дужки виносимо P плюс три. За ці великі дужки.
Угу.
P плюс три. А в дужках що лишилося?
П плюс.
P плюс шість.
От і все. Тепер це крапочка. Давайте ще аналогічні, той, що ви казали, сімдесят п'ятий, да, я покажу. два ікс квадрат. Ви побачите зараз аналогію. Плюс чотирнадцять ікс, я навіть той не витираю, щоб ви бачили. І плюс двадцять чотири. Виносимо два, всі це бачать, да? Х квадрат плюс сім ікс плюс дванадцять. Як я можу розбити дванадцять? шість і два. шість і два дасть нам сім якось, якимось чином. Якщо ми плюси мінуси будемо коло нього розставляти, да?
Чотири і три.
Три, три.
чотири і три, правильно? Може дати сім. То ми так і зробимо. два х квадрат плюс чотири ікс плюс три ікс. Лишилось тих самих сім ікс у нас, правда? Плюс дванадцять. І тепер будемо групувати. Перше будемо групувати з другим, третє будемо групувати з четвертим. Тут плюси все, тому я зразу дужки ці розставив для групування. Є питання? Дорівнює. Двійка в нас за дужками, ми її не зачіпаємо, дужки ці теж не зачіпаємо, а вже в дужках цих будемо щось там виносити, да? З цих двох винесемо що? Х в дужках буде х плюс чотири, з цих двох винесемо три, в дужках буде х плюс чотири.
Х.
Однакова дужка вийшла. Так ми виносимо її за дужки, буде два. До нього прийшло х плюс чотири. А в дужках лишилося х плюс три. Все? Розібралися, як робити такі розриви ці? Серединки ці. Прикладі показую.
Можна
Перше.
двадцять четвертий? Ну, давайте. Я, по-моєму, вже його показував, але я покажу ще раз. Давай. вісімдесят один а квадрат відняти шістнадцять на два а мінус три б до квадрату. Дорівнює. Ну, напрашується різниця квадратів, правда? Це в нас точний квадрат якогось числа. І це, скоріше всього, теж квадрат, і це квадрат. І мінус між ними. Просто проситься, правда? Тобто, що ми будемо писати? дев'ять а до квадрату, правильно? Тобто я взяв вісімдесят один, написав як дев'ять в квадраті, виніс той квадрат ніби за дужки, да? Написав дев'ять а до квадрату. Тобто так само, шістнадцять це чотири в квадраті. Розумієте чи ні? Буде чотири помножити на два а мінус три б і до квадрату. Розумієте? чотири в квадраті це що? шістнадцять є таке? І два а мінус три б до квадрату ми не трогали, так і переписали. Ясно чи ні? Що зробили? Зробили квадрат мінус квадрат. Ну а тепер Різниця квадратів. дев'ять а відняти чотири на два а мінус три б. Це перша дужка. Да? Тобто без квадратів просто її написали. Оці квадрати просто прибрали, получили першу дужку. Ясно чи ні? А другу дужку получили так само, тільки плюс ось тут поставили. дев'ять а плюс чотири на два а мінус три б. Є запитання? Немає. Хорошо. Тепер ці внутрішні дужки, ми їх позбудемося, порозкриваємо, да? дев'ять а мінус вісім а. Далі що буде, Андрій Б, скажи?
Плюс, плюс два а і плюс три б.
Плюс, а що в тебе вдома мінуси ці лишалися кругом? А що два а?
Ой, плюс вісім а.
То ми ж написали мінус вісім а.
І плюс дванадцять б.
Ти не слідкуєш за роботою. Далі що буде? дев'ять а, тут все просто, да? Плюс вісім а і мінус дванадцять б.
дванадцять.
Дорівнює. Зводимо подібні. Є дев'ять а і є мінус вісім а. Скільки буде? Просто а плюс дванадцять б.
Три.
Закрили дужку. А тут ми маємо що?
сімнадцять.
сімнадцять а
Мінус.
мінус дванадцять б. Все. Є два множники. Поставили крапочку. Зрозуміли? Ну я вже всі, всі пояснив приклади, які, які